Добрий день, дорогі друзі. Мене звати Юлія Дратвер, я є психолог, психотерапевт, і я починаю серії таких інтерв'ю зі своїми клієнтами і не тільки зі своїми, які пройшли психотерапію і які стикнулися з такими проблемами, як тривожні розлади або депресія. І сьогодні в мене в гостях моя клієнтка Анна Сокальська, і я дуже вдячна, Анечка, що ти прийшла, погодилась, бо я знаю, що не всі хочуть про це говорити, але тобі дуже дякую. Скажи, будь ласка, що тебе привело на психотерапію і як давно це було?
Це було, мабуть, три з половиною роки назад. Після народження дитини, шість місяців їй було, в мене почались панічні атаки, постійна тривога, почались проблеми з щитовидною залозою, от, постійний якийсь стрес, недосипання, тобто воно все наклалось і в мене почався тривожний розлад. Це було по сім панічних атак в день, постійно швидка, постійно чоловік з роботи приїжджав, тому що маленька дитина і я, яка взагалі не розуміє, що з нею відбувається. От, і тоді я почала е, моніторити Google, що зі мною, що робити, куди звертатися. Е, пробувала якось сама впоратись, але, звичайно, в мене нічого не вийшло. І тоді я звернулася до спеціаліста, який мені порадив або антидепресанти, або спробувати психотерапію. І, звичайно, я вирішила спочатку спробувати з найлегшого, це піти в психотерапію.
Ань, скільки тривав такий твій стан до того, як ти все ж таки вирішила спробувати і піти в психотерапію?
Мабуть, більше місяця. Більше місяця я от терпіла цей весь стан, ті всі панічні атаки, я надіялася, що воно якось пройде, і там постійно думала, що якщо я висплюсь, якщо там буду більш спокійна, то там якось стане легше. Але, звичайно, коли дитині шість місяців, нереально виспатись і легше не ставало, відпочинку було мало, тобто нічого не припинялось, і періодами воно взагалі просто якось загострювалось і ставало гірше.
Угу. А як це впливало на якість твого життя в той момент?
Е, якщо чесно, для мене зараз ці спогади дуже розмиті. Е, я і не хотіла б дуже їх пам'ятати, хоча це такі моменти, коли твоя дитина ще маленька, і ти маєш запам'ятовувати це все. Але мені було дуже важко, моментами мені не хотілося взагалі жити, тому що я не розуміла, що зі мною відбувається. І я дуже всередині себе якось самознищувала, чому зі мною так, типу, чому моя дитина має терпіти це все, ну, тобто дивитися, що її мама там постійно засмучена, не приділяє їй достатньо уваги, я постійно ходила замкнута в собі, тобто постійно у мене в голові були думки, що зі мною, чому зі мною, чому саме я.
От, і, ну, було дуже складно насправді. З чоловіком сварилась, тому що він мене не розумів. Він не розумів, що таке панічна атака, що зі мною відбувається моментами, і йому було страшно, тому що він не знав, як мені, коли панічна атака, як мені допомогти. От, постійно викликала швидку допомогу. От, але, звичайно, вони не могли мені нічим допомогти. І коли я вже почала лікувати щитовидку, приймати якісь ліки, тоді я трішки-трішки, можливо, на відсотків десять відчула якісь трохи покращення, але все одно воно не забрало всі симптоми, тобто не вирішило мої проблеми.
Угу. Скажи, будь ласка, чи ти вірила, що тобі психотерапія допоможе? Чи в тебе була віра в це? Чи ти сумнівалась в цьому?
Насправді, в мене віри вже не було ні в що. Я вже не вірила, що мені щось зможе допомогти, але я мала велику надію, дуже велику надію, що мені це допоможе, і я дуже хотіла спробувати. Я реально за кожну соломинку просто хапалася, тільки щоб мені це допомогло.
Що для тебе було найскладніше в психотерапії?
Ну, найскладніше це, мабуть, оце очікування. Коли там, коли нарешті вже всі симптоми зникнуть, коли я повернусь до нормального життя. Ділитися своєю якоюсь особистою проблемою, ну, тобто в такі моменти це не складно насправді. А от саме оце очікування, коли воно нарешті подіє, знаєте, коли там випиваєш якусь пігулку і чекаєш там, наприклад, півгодини, і голова перестає боліти. А тут, навпаки, трошки було по-іншому, потрібно було пройти оцей курс, оцей шлях, щоб вже, типу, повернутися навіть не до нормального життя, а до, до нормального стану.
І що для тебе було, можливо, найважливішим? Що ти зрозуміла, пройдячи весь цей шлях?
Ну, мабуть, я зрозуміла, що не варто так себе накручувати, не варто думати, що, що ти якась не така, що тебе не розуміють інші, що ти якась ненормальна. Тобто багато людей з таким стикаються, просто зараз не прийнято, точніше не зараз, а тоді було не прийнято про це розмовляти, розказувати. От. І коли вже я почала ходити на терапію, я почала людям розповідати про свій стан, ділитися ним. І я зрозуміла, що дуже-дуже багато жінок, дівчат, мам мають такий самий стан, і вони просто бояться. Вони бояться звернутися, вони бояться комусь розповісти про цей стан. І я зрозуміла, що найголовніше – це не боятися і просто розповідати про свій стан, ділитися з кимось, тому що навіть будь-яка людина, яка вислухає тебе, і навіть якщо вона тебе не зрозуміє, але вона тебе вислухає, це тобі вже буде простіше, і це якось трішки легше буде для тебе, для твого стану.
Через скільки часу ти почала відчувати, що щось відбувається на краще, що твій стан покращується, що ти, може, краще з тим можеш справлятися?
Ну, це було після першого сеансу. Я пам'ятаю, коли я приїхала вперше на сеанс до вас, я була з дитиною, з чоловіком. Я не могла їхати сама навіть в машині чи в таксі, тому що в мене тривожний розлад, я боялася, що зі мною в дорозі щось станеться. Зараз це звучить смішно, але тоді це був мій страх номер один. Тому я їхала з чоловіком, з дитиною. І я приїхала взагалі, я пам'ятаю, я не збиралась, там якось не фарбувалась взагалі. Тобто, яка я була там весь день вдома ходила, така я приїхала. Я прийшла, і мені було дуже складно, я плакала, типу я думала, що реально моє життя вже більше ніколи не стане таким, як колись, чи не стане нормальним. І от за годину після цієї першої психотерапії я вийшла, і я, я просто я посміхалась вперше, за дуже багато часу я посміхнулась. Я кажу до чоловіка, я бачу кольора. Типу, я навіть не то, що я бачу кольора, я бачу, що відбувається навколо. Тобто до того я була зациклена суто, в голові була одна там якась думка, і я її постійно прокручувала, оця тривога, страх, панічні атаки. А коли я вийшла від психотерапії вперше, просто в мене змінився якось оцей акцент, фокус, типу. Я почала помічати е, світ довкола. Я почала переключати свою увагу, і мені просто так, знаєте, як світ до і після. І всередині я відчула таке тепло і спокій, і я зрозуміла, що це дуже-дуже велика така надія і віра в те, що, що дійсно я з цим справлюся, що я повернусь до свого нормального життя і все буде добре. І це така, такий був стимул і така дуже велика мотивація.
Дякую тобі, Аня, тому що я пам'ятаю наш перший, нашу першу зустріч.
Угу.
Як ти зараз справляєшся? І чи є в тебе ті тривожні стани? І як ти ставишся зараз до панічних атак?
Е, ну, насправді, зараз це взагалі не до порівняння, що було колись і що зараз. Е, зараз зовсім інше життя в мене. Е, багато змін, це все завдяки психотерапії і ставленні до себе. Тобто змінюється твій світогляд, твоє бачення, твої думки, все повністю змінюється. І насправді в мене зараз дуже мало часу, щоб думати про якісь там погані думки, <clears throat> про якісь там тривоги, про якісь страхи. Я зрозуміла, що <clears throat> просто потрібно не зациклюватись на чомусь поганому. І коли мені навіть приходить в думку якась, в голову якась думка, тобто якась не така, вона зразу блокується якимись хорошими думками, вона не затримується в мене в голові. І це теж ви мене навчили просто <clears throat> якось автоматизувати свої думки. І коли раніше мені приходила погана думка, я починала якось е, <clears throat> зациклюватись на ній, обдумувати її і так далі, то зараз я навіть не пам'ятаю, яка це була думка. Вона просто прийшла, і вона так зразу пішла, тобто вона не затримується. От, звичайно, що бувають в мене тривоги, якісь там страхи, за якісь там, наприклад, коли дитина хворіє, чи навіть просто просинаюсь, погана погода, сонечка немає, і в мене зразу якийсь такий пригнічений настрій. Але я, ну, тобто, я на цьому не затримуюсь, типу, я починаю там робити якісь свої там хатні обов'язки, чи там іду на роботу, я просто переключаюсь, і я про це взагалі не думаю.
Ну, я знаю, що ти дуже реалізована жінка, ти молодець. Скажи мені, що ти зараз думаєш про панічні атаки? Що це таке?
Я розкажу спочатку, що я раніше думала про панічні атаки. Коли я десь бачила м, таку фразу, що панічні атаки можливо подолати, можливо позбутись панічних атак, я не могла уявити, як. Як там, наприклад, без таблеток, без якогось там, ну, тобто, як можна взагалі позбутись цих панічних атак. І коли я е, проходила терапію, я зрозуміла оцей механізм панічних атак, як вони взагалі відбуваються, з чого вони починаються. І я зрозуміла, що це все в твоїй голові просто. І от я не дозволяю панічній атаці відбутися. Просто я навіть, тобто в мене буває такий стан, коли вже там я дуже втомлена, тобто якісь там ще, наприклад, дитина от зараз хвора, там, і я втомлена, багато справ, все там на купу. І я розумію, що раніше в мене панічна атака і не одна була б в цьому стані. Зараз я просто, ем, я не дозволяю їй відбутися. Просто. Я розумію цей принцип, як воно працює в голові, і от знову ж таки я не дозволяю тій думці, тобто якось загострюватись.
Угу.
Плюс я знаю різні вправи, от ви мене навчили там дихальні вправи, тобто як себе заспокоїти, типу, щоб трошечки оцей стан притишити. І от панічна атака навіть вона не може розпочатися в такому, ну тобто ніяк.
Тобто це реально позбутись панічних атак.
Так, і найголовніше перестати її боятися. Я знаю, що це складно, але це довгий шлях, але їх можна позбутися раз і назавжди. Просто перестати їх боятися і зрозуміти механізм їхньої дії.
Анечка, нагадай, будь ласка, бо я не пам'ятаю, ти приймала антидепресанти в той період?
Ні, ні, ні.
Ти не приймала антидепресанти.
В мене стояв рецепт на Золофт, я пам'ятаю. І мені психіатр сказала, що найлегший спосіб – це приймати антидепресанти і паралельно ходити на терапію. Але я не дуже хотіла поєднувати антидепресанти, і я вирішила, що це буде такий мій запасний варіант, якщо там не вийде з терапією, тобто якщо я не зможу сама справитись все-таки. І цей рецепт у мене такий стояв на всяк випадок. Я зараз навіть не знаю, де він. Серйозно, я, напевно, тоді перший раз його побачила три роки назад, і досі я вже навіть не знаю, де він є. Я так і не вживала антидепресанти, і дуже багато людей дивуються, як з такого стану можна вийти без антидепресантів. Але це реально, це можливо.
Так? Ну, от такі люди, як ти, тому і є доказ.
Угу.
Скажи мені, будь ласка, що би ти порадила людям, що би ти могла їм сказати, які зараз перебувають в такому стані, в якому ти була тоді, і які мають панічні атаки, в яких купа тривоги, або в яких вже є депресивна симптоматика?
Ну, найперше, що я б хотіла сказати, це не опускати руки і обов'язково звертатися за допомогою. Якщо немає змоги звернутися одразу до психотерапевта, то хоча б звернутися до когось з близьких. Якщо ви думаєте, що вони вас не зрозуміють, але вони вас вислухають. І все одно це для вас буде простіше, бо ви, ви будете знати, що ви не одні такі, що у вас є хоча б якась підтримка. Ну і психотерапевт, спеціаліст, він все одно вам допоможе повернутися до тих радощів життя і забути про ці всі панічні атаки, про всі, про ці всі тривоги. От. Тому радила б не зволікати, щоб просто не втрачати цю можливість жити своїм нормальним життям. От, і бути здоровим, здоровою, нормальною людиною.
Ну, тобто психотерапія працює.
Так, звичайно.
Працює.
Психотерапія дуже працює. І це просто, просто на своєму прикладі я це вам показую, що психотерапія працює насправді, і це міняє не тільки вас, а й ваше життя насправді.
І ще скажи мені два слова, як змінилось твоє життя, чим ти зараз займаєшся, в чому ти реалізуєшся? Розкажи трошки, бо я думаю, що буде всім цікаво.
Коли я пішла в терапію, я була мамою в декреті. Дитині було шість місяців, і з таким станом я взагалі не уявляла, що я колись знайду роботу і я буду працювати. І нашим, мабуть, головним завданням спочатку в терапії це було знайти якесь моє, тобто, захоплення, щоб я могла переключитися від материнства, від якихось тих своїх станів, щось переключити, щоб мене зацікавило, якесь знайти захоплення, зацікавлення. От, і перебуваючи в таких пошуках, щоб мене зацікавило, на що можна переключитись, я згадала про е, своє таке старе забуте захоплення – це фарбувати брови. І пам'ятаю, коли почалась війна, я пішла на свої перші курси бровиста, потім на курси ламімейкера, починала працювати тоді вдома, в ванній кімнаті, тобто коли дитина спала, я працювала, приймала в себе там перші клієнти, це були, звичайно, сусіди, знайомі, подруги.
От. І це насправді мене дуже переключало, дуже класно переключало, тому що я відчувала якось себе більш вільною. Я зрозуміла, що в мене є якийсь час для себе. Нехай це буде періоди, коли там дитина спить, але все одно це теж воно якось дуже мені допомагало вийти з цього стану, тому що я б не думала взагалі про це, ні про які страхи, ні про тривоги, ні про панічні атаки, про щось погане взагалі не думала. Я була вся в процесі, була вся в роботі. Тоді, через певний час, коли дитина пішла в садочок, я переїхала на своє перше приміщення, через півроку на своє друге приміщення. І зараз я переїхала вже на свою студію, я вже там сама працюю, реалізувалась. Я зараз бровист, ламімейкер, візажист, знімаю різні трендові відео, різний контент. От, запустила свій курс бровиста. Так, навчаю учениць і навчаю не тільки бровам, а й навчаю, як мамі в декреті заробляти і от знаходити баланс між дитиною і між роботою, і між своїм особистим життям.
Я тобі дуже дякую, тому що насправді ми шукаємо в терапії завжди ресурси. І ми шукаємо разом з клієнтом те, в чому клієнт міг би реалізуватися в житті. І дійсно такі приклади, як Аня, вони дуже добре показують, як з людини, яка жила в тривозі постійній, може бути успішна жінка, щаслива жінка, щаслива мама, яка прекрасно справляється з тим, що її раніше турбувало. І мало того, що справляється, вона вже не живе тривогою, вона живе життям. І шукає цей баланс.
<clears throat> Так, звичайно.
Так? Тому, Анечка, я тобі дуже дякую, що ти погодилась прийти, що ти погодилась розказати свою історію. Так.
Насправді хотіла б сказати, що коли я була в цьому стані, мені б дуже-дуже допомогло ось таке от відео, яке б я побачила, де сидить дівчина з такими самими симптомами, які були в мене, і розповідає, що от вона там з такої точки прийшла в таку точку, і це все за допомогою терапії. Воно б мені просто додало такого стимулу і такої надії, що я теж можу з цим справитися. От, тому, я думаю, це відео багато кому допоможе, і дівчата наважаться, бо я знаю, що точно бояться йти в терапію, бо я колись теж боялась, але це дуже класна штука, і, повірте, ваше життя дуже зміниться.
Так, дякую. І саме для того я і знімаю ці відео. Я сподіваюся, що це не остання зустріч з людиною, яка пройшла цей шлях, так, тому що е, людей багато, не всі просто хочуть це говорити, ну, якби на загал, але це треба говорити, тому що насправді це дуже велика проблема, і ми живемо в не дуже легкий час, і тривога, депресивна симптоматика, вона супроводжує багатьох людей по життю. Не втрачайте час, ви маєте жити якісне, класне життя.
Тому звертайтесь, записуйтесь на програму, яка називається «Баланс». І дуже вам дякую. Дякую тобі, Аня. І до нових зустрічей. Дякую, до побачення.
Побачення.